Юлія Савостіна – відома журналістка. Рік тому вона розпочала власний експеримент. Використовує в побуті, одягається та вживає у їжу виключно українське. Юлія впевнена, вітчизняний продукт може бути якісним. Саме тому журналістка об'їхала всю країну в пошуках Made in Ukraine.
Справжня українська жінка у травні думає про дві речі: як своєчасно посадити картоплю і як схуднути під улюблений купальник, не відмовляючи собі у солодкому. В Україні є чудові солодощі. Утім, більшість кондитерських виробів виготовлені на основі цукру, який і додає зайвих кілограмів. Але деякі приватні майстерні роблять корисні ласощі, як, наприклад, карусель.
Мне всегда казалось, что сладкое – это что-то такое, что позволяет создать праздник каждый день.
Такі кондитерські зазвичай сімейного типу. Вони невеличкі, і кожен десерт тут створюється особисто для вас, вручну із додаванням найкращих компонентів та емоцій. Подібну майстерню можна знайти навіть у невеличкому місті або замовити солодощі через інтернет. В такій от фруктовій зефіріні 30 кілокалорій. Для порівняння у чашці капучино вдвічі більше. Тож для тих, хто любить солодке, але стежить за фігурою, фруктовий зефір – ідеальний варіант.
В зефире и мармеладе я полностью отказалась от сахара. Мы работаем на фруктозе, поэтому его можно диабетикам.
Оскільки цей зефірчик створюється лише з натуральних компонентів, його можуть вживати також діти та вагітні жінки.
Нет консервантов, я не использую ароматизаторы. Я никогда не заменяю какой-то дорогой ингредиент на дешевые аналоги.
Для того, аби не шкодити здоров'ю, краще перевести ваших дітей з магазинних цукерок на мармелад чи зефір з додаванням фруктів. Саме тому ми вирішили перевірити, чи сподобається фруктовий зефір маленьким ласунам. Тож ми запропонували дітям на вибір український натуральний зефір і його закордонний аналог, куплений у звичайному супермаркеті.
Вот этот. <laughs> Мне понравился больше всего вот этот вот зефир. Он, ну, как бы со вкусом банана. Он.
Мне понравился больше вот этот, потому что он и по виду прикольный, и слаще.
Нам больше всего понравился белый зефир.
Як бачимо, з рахунком 3-1 переміг український зефір з натуральних ягід. Якщо у вашому місті немає гарної кондитерської, зараз ми покажемо, як зробити домашній зефір. Все елементарно просто. Беремо желатин, фруктове пюре, фруктозу та білок двох яєць. Білок, фруктозу та фруктове пюре збиваємо в міксері, додаємо до желатину і доводимо суміш до однорідної маси. Ласощі майже готові. Тепер просто беремо кондитерський мішечок і викладаємо крапельками на пергаменті. І годувати дітей дуже-дуже обмежено. Одна зефіринка, одна добра справа. Далі почекайте 2 дні і все. Домашній натуральний зефір готовий. Я думаю, що якщо їсти таке замість шоколаду і цукерок з магазину, то в принципі за місяць-півтора і ще з зарядкою можна влізти в улюблену сукню і купальник.
Так, конечно.
Це точно здоровіше, ніж будь-яка цукерка, карамелька.